Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримося в ідею, яка на перший погляд звучить, ну, щонайменше суперечливо. Чи може бути так, що прагнення до власної насолоди – це не гріх, а насправді найвище покликання християнина? Давайте спробуємо розібратися в концепції, яка відома як християнський гедонізм. От задумайтеся на хвилинку, коли ми говоримо про християнське життя, що перше спадає на думку? Часто це щось про суворий обов'язок, правда? Про якісь обмеження, про самопожертву. Але що, як справжня суть віри, це не просто обов'язок, а поклик до найглибшої, найповнішої радості, яку тільки можна уявити. Саме між цими двома полюсами, обов'язком і насолодою, і знаходиться суть нашої сьогоднішньої розмови.
Так що ж це таке? Перш за все, і це надзвичайно важливо, забудьте про світське розуміння гедонізму як потурання всім своїм примхам. Це зовсім не про те. Це глибока богословська ідея, яка стверджує дещо абсолютно радикальне. Прославлення Бога і наша радість у ньому – це не дві різні, а тим більше не конкуруючі речі. Вони, по суті, є одним і тим самим.
Гаразд, щоб по-справжньому це зрозуміти, треба зазирнути в саму суть. І тут є один, знаєте, такий ключовий момент, який змінює абсолютно все. Йдеться не про пошук радості як такої, а про пошук радості в Бозі. І ця маленька різниця насправді є величезною прірвою.
Ось ця фраза – це, по суті, ключ, який відкриває всі двері. Вдумайтеся, Бог найбільше прославляється в нас, коли ми найбільше задоволені в ньому. Це ж просто перевертає все з ніг на голову. Звична логіка яка? Моя радість – це одне, а Божа слава – інше. А тут виявляється, що вони не просто пов'язані, а що одне живить інше. Виходить, що Бог отримує найбільшу славу не тоді, коли ми, зціпивши зуби, виконуємо обов'язок, а саме тоді, коли ми знаходимо в ньому найвище щастя.
Але як це виглядає, в житті? Уявіть собі таку ситуацію. Ви приходите в художній музей, щоб насолодитися шедеврами. Що ви будете робити? Ви ж не будете стояти в кутку, міряти собі пульс і намагатися силою викликати в собі почуття захоплення, правда? Ні. Ви будете дивитися на картини. І насолода, вона прийде сама, як природна реакція на красу. Так само і з Богом. Радість – це не самоціль, це неминучий природний наслідок того, що ми зосереджуємо всю свою увагу, весь свій погляд на ньому.
І тут, знаєте, ми підходимо до моменту, який може по-справжньому здивувати. Виявляється, прагнення до радості – це не просто якийсь варіант чи опція для віруючої людини. Це прямий наказ. Писання каже не «спробуйте радіти, якщо вийде», а «радійте в Господі завжди». Або «хай Господь буде розкіш твоя». Це мова наказу. Виходить, що служити Богу без радості – це не просто сумно. З точки зору Біблії – це серйозна помилка.
Окей, добре. Але тут виникає логічне запитання. А як же самозречення? А любов? Хіба прагнення до радості не суперечить у цій жертовності, про яку ми так багато говоримо? Давайте подивимося, як цей підхід не просто не суперечить, а повністю переосмислює ці ключові поняття.
Давайте візьмемо самозречення. Зазвичай ми як думаємо, що це відмова від усього приємного. Але християнський гедонізм пропонує подивитися на це зовсім інакше. Це не боротьба проти задоволення. Це, по суті, боротьба за найкраще задоволення. Це стратегічний вибір – відмовитися від маленьких, дешевих, тимчасових радощів заради чогось незрівнянно більшого, вічного. Це як не продати своє первородство за миску супу, як це, на жаль, зробив Ісав.
Те ж саме і з любов'ю. Чи може любов бути справжньою, якщо це просто такий, знаєте, обов'язок, який ми виконуємо з кислою міною? Ця концепція каже ні. Справжня любов – це не кайдани. Це радісний порив, що просто виливається із серця, яке знайшло свій найбільший скарб у Бозі. І тоді служіння іншим стає не тягарем, а справжнім привілеєм і радістю.
І тут знову може виникнути сумнів, а чи не призведе все це до якогось егоїзму, до гордості? Я шукаю своєї радості. Звучить трохи підозріло, правда? Але насправді, як не дивно, все з точністю до навпаки. Ця ідея виявляється потужною зброєю проти гордості.
Гордість, вона ж хитра штука. Ми зазвичай уявляємо її як хвастощі. Подивіться, який я молодець, чого я досяг. Це одна сторона медалі. Але є й інша, набагато підступніша. Це жалість до себе. Ох, подивіться, як мені важко, скільки я жертвую, я заслуговую на співчуття. І те, і інше росте з одного кореня. Я вірю, що я щось заслужив.
І от саме тут прагнення до радості в Бозі працює як потужна протиотрута. По-перше, воно ставить нас на своє місце, ми просто одержувачі, як порожня чаша під фонтаном, чим тут хвалитися. По-друге, воно вибиває ґрунт з-під ніг у жалості до себе, бо страждання тепер – це не просто втрата, а інвестиція у вічну радість. І найголовніше, коли робиш щось добре не для похвали, а просто тому, що це приносить тобі радість у Бозі, сам механізм гордості ламається.
Отже, давайте спробуємо все це зібрати докупи. Ми пройшлися по тому, як ця ідея змінює наше бачення радості, любові, навіть боротьби з гріхом. І тепер ми підходимо до великого фіналу, де наше особисте щастя і найвища мета Всесвіту сходяться в одній точці.
Пам'ятаєте класичне питання з Вестмінстерського катехизису? Яка головна мета людини? Відповідь – прославляти Бога і втішатися ним вічно. Християнський гедонізм пропонує подивитися на це так. Головна мета людини – прославляти Бога, насолоджуючись ним вічно. У цьому слові «насолоджуючись» уся суть. Це не дві окремі цілі, це одна. Наша найглибша насолода в ньому і є його найвища слава.
І наостанок просто залишимося з цією думкою. А що, якщо оце непереборне бажання бути щасливим, яке є в кожному з нас, це не якась проблема, яку треба придушити? А що, якщо це компас, який Бог вклав у наші серця, щоб ми знайшли дорогу до Нього? Ідея, яка справді здатна змінити все.